Він забрав. Для чого голосувати?
Для чого голосувати?
Для чого голосувати? Якщо ми можемо.
Бо воно у нас є в порядку денному.
Це, це право депутата. Він забрав собі.
Воно є в порядку денному і воно проходило по всіх комісіях. Олександр Так само і по комунальній комісії на сьогоднішній сесії Колійко.
Ставлю на голосування. Лічильна комісія, будь ласка. Шано... Шановні.
Олег Євгенович та Сергій Юрійович, шановні депутати, від імені та за дорученням громади Мізоцької селищної ради повторно звертаємося до вас із проханням недопущення прийняття поспішного рішення у питанні закриття терапевтичного відділення номер два в селищі Мізоч Здолбунівської центральної районної лікарні. Громада селища глибоко стурбована діями керівника Здолбунівської центральної лікарні з даного питання, а особливо люди літнього віку. Кожен розуміє, що молоді люди ще в змозі будуть пролікуватися і в Здолбунові чи Рівному, а от люди похилого віку та малозабезпечені залишаються наодинці із своїми хворобами та проблемами. Неможливо якісно і своєчасно сьогодні надати медичну допомогу жителям сіл за відсутності санітарних автомобілів.
Нам таки дійсно ганьба. Але, люди, давайте будемо чесними один з одним. Чи ганьба лише нам? Вчора мені дійсно надійшла велика кількість звернень від депутатів е, сільських рад стосовно того, щоб не закривати, так би мовити, Мізоцьку лікарню. Разом з тим, в неділю в Україні вкотре відбулося сто п'ятдесят три перших виборів об'єднаних територіальних громад. Громади об'єднуються по всій Україні. Громади об'єднуються по всій Рівненщині. І лише в Здолбунівському районі депутатам сільських рад, сільським головам так добре. Чого до цього часу не створена Мізоцька об'єднана громада? Шановні сільські голови Мізоцька і Здолбунова, де була ваша активність? Чого ви не взяли ту відповідальність на себе, не об'єдналися, не почали отримувати свою лікарню, щоб це питання сьогодні тут не стояло? На жаль, сьогодні це не є війна двох лікарень. На сьогодні це є війна двох частин району. На сьогодні це є ніщо інше, як політика. І ганьба нам, вибачте, я скажу, декільком мужикам, які не змогли сісти, домовитись і зробити так, щоб сьогодні знову ж таки вас тут не було. Колеги, Лікарні залишив такий лист. Здолбунівська райдержадміністрація, як орган виконавчої влади в районі, завданням якого є захист прав та інтересів громадян, стурбована ситуацією, що виникла у зв'язку з проведенням оптимізації ліжкового фонду, а саме скороченням двадцяти п'яти ліжок терапевтичного відділення номер два Здолбунівської центральної районної лікарні в селищі Мізоч. Вважаємо, що скорочення ліжкового фонду може призвести до створення в районі, зокрема в Мізоцькій зоні, соціальної напруги. Зважаючи на численні звернення до Здолбунівської райдержадміністрації депутатів різних рівнів, а також колективні звернення жителів селища Мізоч до райдержадміністрації та на урядову гарячу лінію щодо закриття терапевтичного відділення номер два селища Мізоч Здолбунівської центральної районної лікарні, Здолбунівська райдержадміністрація відкликає лист райдержадміністрації від дев'ятнадцятого десятого шістнадцятого року, власне, про ско-, е, та за-, про, про скорочення п'яти ліжкомісць, та заперечує щодо скорочення двадцяти п'яти ліжок терапевтичного відділення номер два Здолбунівської центральної районної лікарні в селищі Мізоч. Вважаємо за доцільне скоротити сім ліжок терапевтичного відділення номер два в селищі Мізоч, а також рекомендуємо скоротити вісімнадцять ліжок у Здолбунівській центральній районній лікарні. Оскільки дивитись, коли не медики, не фінансисти доводять один одному про необхідність там закриття, не закриття тої лікарні. Ну неправильно це. Ну, неправильно.
Мабуть, ще восени. І дійсно, от такого сьогодні в шоу, мабуть, і не було. Тому що не до кінця не доопрацьовано було, не хочеться вже більш повторюватися, безпосередньо заступником гуманітарного питання району. Це насамперед. Друге питання. Відмінить головний лікар даний свій наказ чи не відмінить, ми вже на це зараз, як кажуть, будемо мало звертати уваги, тому що сьогодні подана позовна заява. Я вам скажу чому. Тому що ми вже на сьогоднішній день подана колективом позовна заява з приводу незаконного масового вивільнення медпрацівників. Але я вважаю, це теж не вихід з положення. Все-таки варто нам зосередитись над тим, щоб зберегти госпітальний центр в, в, в районі. Але ж в будь-якому випадку ви одні ті самі колеги. Да? Не треба сьогодні, як кажуть, шукати в один одного в голові воші.
Рада за останні дві сесії прийняла два незаконних рішення. І я рахую, що за ці два незаконних рішення хтось з апарату районної ради повинен нести відповідальність. Перше незаконне рішення – це про внесення до статуту лікарні змін. Чітко написано, внесить зміни має тільки головний лікар. Головний лікар не подавав свої пропозиції. Грубо порушуючи закон, частина депутатів проголосувала, внесла зміни. Нема було зміни ті вносити, проголосували. Друге рішення – це про аудит. Аудит, який був прийнятий, оголошений на бюджетній комісії, на слідуючій сесії е, прийнятий.
Олександр Павлович часто згадує гарячі пірожки, то це згорівший пірожок, якого кинули в мікрохвильову піч. Того, що на сесії повинні були прийняти спочатку депутатський запит, тоді звернутися до районної ради, щоб розробила положення про аудит, звернутися, щоб бюджетне рішення, і тоді лише прийняти рішення про аудит, де зазначити, що голові районної адміністрації, голові районної ради в установленому законодавством порядку заключити договір з аудиторською фірмою. Це, що ми тут написали в аудиті, контроль за ревізією і використання. Нам потрібен аудит ефективності, щоб нам аудитор сказав, де в нас непродуктивні витрати. Нам потрібно, щоб які заходи ми повинні прийняти, щоб зекономити ті гроші. Як
Є засновником всіх комунальних закладів на території Здолбунівського району. Але вона не є головним розпорядником коштів і всієї структури, штатності і чисельності у відповідності до нормативних документів Кабінету міністрів і Міністерства профільного нашої охорони здоров'я. Так, ви тільки можете як управляти комунальним майном, тобто те, що знаходиться на балансі лікарні, все стоїть на інвентаризаційні номери на них, приміщення і все тому інше. А все, що інше, це відноситься до компетенції головного розпорядника бюджетних коштів саме адміністрації Здолбунівської. І все, і точка. А де знайдемо кошти на утримання, коли, да, ми ставки це все збережемо, тридцять третій наказ відмінений. А як ми будемо жити далі сімнадцятий повний рік? Коли ми зрозуміли, зарплати йдуть вдвічі збільшені, так, харчування, медикаменти збільшуються, сьогодні по П Д Ф О, по податках і акцизах все уходить на Київ, так, тут немає нічого на місцях. Де районна влада, депутати ви, будете шукати інвесторів і гроші наповнення бюджету. І ті, що працівники сьогодні стоять з однієї сторони, я не вважаю, це ми один, яка сімейний клан медицини. Як ми будемо далі утримувати зарплату, харчування, теж ж, медикаментозне забезпечення? А я скажу, їх не буде, тому що вже на сімнадцятий рік за тими показниками бюджетних запитів по районній лікарні не вистачає майже три три двісті мільйона гривень на заробітну плату. А по тих штатах, які зараз бережуться дійсно, по Мізоцькій відділенні лікарні, терапевтичного відділення номер два, мільйон сімдесят тисяч гривень заробітної фонд плати. Шановні депутати, беріть всю відповідальність на себе, щоб потім медики за перший квартал не приходили знову ж в ці стіни адміністрації, не робили, е, не писали заяви за свій рахунок, не покидали лікарню. От, ви пообіцяйте тут і в проєкті сьогоднішнього рішення затвердіть те, що ви зобов'язуєтеся забезпечити заробітною платою Матеріальними допомогами і всім інше, всіми, що захищеними статтями держави, саме медичну спільноту всього краю. І нема питань берегти, наповнювати, по всьому світу їздив, ліжка, апарати, О З Д, лабораторію. Мені дуже прикро, знаєте, сидіти на сесії минулого разу, коли депутати кажуть, недовіру, не, недовіру, аудит головному лікарю провести, да? Зміни до положення. Та що це, ми вертаємось в які? тридцять сьомі часи? Роки? А, ви мені скажіть, коли людина старається, щось намагається зробити. А коли стоїть інше питання на отримання на баланс комунальної власності, ті же ж ваших депутатів, же ж, да? Апарат Хітачі шістсот сім, який стоїть шістсот тисяч гривень, да? Ніхто Сухляка не спитав, як він вициганив у мера Хомка, в Кучерука, в депутатського корпусу міської ради. І що це мені вартувало? Ніхто не спитав, а дружно, бистренько теж прийняли його в комунальну власність. Отак ви розпоряджаєтеся, панове депутати. А допомоги, допомоги від вас жодної незрозумілої місцевої немає. Дякую за увагу. Шукайте гроші.